Чорного кольору 2012 року, 3-літровий дизельний двигун, пробіг 260 тисяч, вартість 19 800. Контактний номер 096 775 69 42. Так. Світлий салон, автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонувати до власника.
Не моя, не знаю.
2010 року 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 7 місць, вартість 13 500. Контактний номер 096 954 81 19. Ось так виглядає кросовер 7-місний. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ось такий кросовер 2011 року, 176 тисяч пробігу, 1,5 дизель, вартість 10 тисяч 500. Контактний номер 097 347 63 72. Механічна коробка передач, трепаний салон, чорний колір. І це у нас Nissan Qashqai. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Кросовер Dacia 2010 року, 1,5 дизель, вартість 7850. Повний привід, передній.
Передній.
Передній привід. Зателефонувати за номером телефону.
096 954 8119.
Запитувати.
Олександр.
Запитувати Олександра. 2012 рік, Європа, 3-літровий бензиновий двигун, без пневмо, комплектація S-Line. Вартість 15 300. Контактний номер 068 41 48 623. Можливий продаж автомобіля в кредит, розсрочку. Кросовер Dacia 2012 року, 264 тисячі пробігу, вартість 9800, 1,6 газ, бензин. Контактний номер 097 77 18 284. Це Audi, знову кросовер з 2-літровим турбобензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач з пробігом 231 тисяча. І вартістю 16 900. Контактний номер 097 411 04 17. Duster 2012 року, 1,5 DCI, 79 тисяч пробігу, шестиступка, рідня фарба з кондиціонером, вартість 7850. Контактний номер 096 122 79 49. Тільки приїхала з-за кордону. Це Nissan X-Trail 2017 рік, вартість 14, Nissan Nissan Rogue, перепрошую, Nissan Rogue 2017 року з пробігом 73 тисячі і вартістю 14 100, 2,5 бензин. Контактний номер 099 648 37. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Кашкай 2007 рік, 1,5 дизель, вартість 7500. Контактний номер 097 229 90 21. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це кросовер, це Маздочка CX-5 за ціною 14 850, 2,2 дизель. Контактний номер 098 816 64 64.
А чесно, цей рік такий якийсь період був, що пригнули ціни.
Ось така маздочка в чорному кольорі, безключовий, з автоматичною коробкою передач. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Outlander. Продається ось такий кросовер. Сріблястий колір 2005 року. 2,4 газ, бензин, повний привід. 5900. Контактний номер 097 372 17 70. Кашкай 2013 року. Повний привід. 2013 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 11 500. Контактний номер 068 05 99 612. Duster 2011 року. Вартість 7900, 1,6, 77 кВт. Контактний номер 066 260 19 08. Автомобіль коштує 7900. Nissan Rogue 2014 рік, 210 тисяч пробігу, 2,5, 170 кінських сил. Вартість 11 200. Контактний номер 063 563 65 51. Ось такий насичений колір з автоматичною коробкою передач. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Kia Sorento 2013 року з пробігом 213 тисяч, вартість 14 999. Контактний номер 098 205 74 44.
2,2 дизель. Fremont 2012 рік, 170 тисяч пробігу. Вартість 13 900, повний привід, 2,0 дизель. Контактний номер 067 191 28 20. Продається BMW X5 в чорному кольорі. 2007 рік, 325 тисяч пробігу, 3-літровий дизельний двигун за ціною 16 тисяч. Контактний номер 097 710 20 02, 325 тисяч пробігу. Kia Sorento 2008 року з 2,5 дизельним двигуном, 220 тисяч пробігу. Ціна договірна. Контактний номер 096 75 48 752. Mitsubishi Outlander 2011 року, 191 тисяча пробігу, 2,0 бензин, свіжа, 10 тисяч 100 на автоматі. Контактний номер 068 06 06 358. Volkswagen Touareg 2014 року, 17 800, 3,6 бензин, свіжо пригнана, повний привід. Контактний номер 068 06 06 358. Це Dodge Journey з бензиновим 2,4 двигуном, 7-місний, з автоматичною коробкою передач. По ціні 11 500, 2015 рік. Контактний номер телефону 067 360 22 02. Передній привід. Свіжо пригнаний. Продається Kia Sorento 2011 рік, свіжо пригнаний, 2,2 дизельний двигун, механічна коробка передач, клімат-контроль, панорамна криша та багато іншого. Вартість 14 300. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Nissan Qashqai з 2-літровим бензиновим двигуном 2009 року з автоматичною коробкою передач та газовим остаткуванням 2009 року. Вартість автомобіля складає 9 тисяч. Телефонувати за більш детальною інформацією за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. Є різноманітні автомобілі.